Які фейки намагаються ширити? Ну, так підлаштовують. От у нас є наступ, намагаються пояснювати, що Збройні сили України цей наступ здатні розвивати. Добре, з одного боку, що вірять і бояться Збройних сил України. З іншого боку, які небезпеки в таких вкидах?
Це лише одна з невеликих протуберанцій інформаційної внутрішньої війни Путіна із російським суспільством, і зважаючи на важкі поразки, які він поніс в Україні, і розуміючи, що в подальшому він не зможе розвивати воєнний успіх, якщо не буде масової підтримки російського народу, він займається тим, що міняє стратегію, власне, цієї війни. Якщо на початку це була війна Путіна, Путін був в центрі всіх прийнятих рішень, він був на першому плані, то ми бачимо, що зараз він намагається сховатись за воєнними, за Пригожиними, Кадировими, за пропагандистами і діє із тіні. А з іншого боку, вся російська інформаційна пропагандистська машина направлена на те, щоб створити новий образ цієї війни, війни народної, священної війни, коли Росія бореться проти нового, нової форми нацизму, так би мовити, українського, проти демонів Заходу, проти сатани, який наступає на Росію, і ця війна перетворюється в війну священну, релігійну. І саме от подібні заяви, такі фейки, такі тупо придумані сцени, тому що людина, яка про це говорить, вона ну, неадекватна для українського образу, взагалі не відповідає тому, що ми бачимо українських військових навіть після жорстоких катувань, вони виглядають благородніше, і це інша, по суті, справи особистість, особистість, через яку світиться відчуття свободи. А ця людина, без сумніву, скоріш за все, поневолена або ну, така пригнічена алкоголізмом, або перебуванням в місцях позбавлення волі, що вона ну, зовсім неадекватна до ну, українського командира. Тому зрозуміло, що подібні речі, вони будуть носити скоріше масовий характер, так як мобілізація в Росії, по суті справи, провалюється, мобілізовані сьогодні вони використовуються як гарматне м'ясо, але навіть як це гарматне м'ясо, вони не здатні змінити сам воєнний наступ України. І всюди, на всьому фронті, російські війська змушені так чи інакше, менше більше, з більшою, меншою швидкістю відступати. Тому Путіну потрібно дві речі: підняти на, так би мовити, захист Росії, захист імперії, захист руського міру весь російський народ, і він шукає такі способи, щоб налякати його, що українці зайдуть на територію Росії і будуть воювати з нею там. Як помста за те, що Росія напала на Україну, з другого боку, йому потрібно мобілізувати велику армію для того, щоб почати новий наступ. Путін нікуди не дівся, він не відступив. Недавно він заявив про те, що наступні десятиліття будуть надзвичайно важкими, і це означає, що він може навіть готуватися до цієї десятилітньої війни. Чи можливо це, чи ні? Ну, він вже воював в Чечні десять років, вчинюючи в тому числі терористичні акти на території Росії, Лондонські, Буанайські, Москві і так далі. З іншого боку, він не збирається відступати, він вкладає сьогодні неймовірні ресурси. Ми про це мало знаємо, але в реальності це факти, які важко приховати у дослідженні про вічне життя, про дослідження різноманітних алтайських див, які можуть продовжити життя, перш за все, йому.
Угу.
Він збирається жити вічно, і тому,
Пане Степане, а можна тут от для урівноваження, так би мовити, я вас запитаю про а, висловлювання, пост одного із російських ідеологів Дугіна, а, який пост видалив досить швидко, але тим не менше в інтернеті а, ну, вже так виходить, що, що написано пером і сокирою так само не, не, не видалиш звідти, все одно все фіксується. І от в цьому пості фактично він, по-перше, констатує, що в Росії самодержавство, а по-друге, каже, що самодержавець, ось цей монарх, яким він вважає Путіна, він, якщо йому народ делегує і вибачає навіть, можливо, погані умови життя або скорочення і звуження прав людини, то монарх повинен врятувати народ в якийсь необхідний момент. А якщо не рятує, то за це, мовляв, плати, поплатиться і сам монарх. Тобто Путін з одного боку там бореться за вічне життя, з іншого боку, от уже які голоси звучать.
ну, голос Дугіна – це голос невеликої, на щастя, групи радикал-націоналістів і шовіністів російських, які, так, вони мають найбільш гучний голос Росії, але він не є визначальним, оскільки сама атмосфера от, ліберального інформаційного простору Росії переважає над подібними закликами для того, щоб віддати всю владу на вирішення долі Росії в руки одного Путіна. Дійсно, Путін за ці двадцять два роки став самодержцем, і він має найбільшу владу. Якщо подивитися зараз світову пресу, то немає, напевно, видання, на якому би не було портрета Путіна. Це найбільш, ну, мабуть, що й впливова особистість в світі, але зі знаком мінус великим. Він впливає на всі, без виключення, світові глобальні настрої. Тому заява Дугіна, вона якраз пов'язана з тим, що Путін піднявся сьогодні над іншими правителями, включаючи генсеків Радянського Союзу, включаючи попередніх Путіну президента Єльцина, перш за все, і взагалі інших особистостей, і тому він має діяти як монарх, як цар, який не звертає уваги на будь-яку критику і на будь-які спроби змінити його лінію. І це погроза від радикалів, що в випадку чого Путіна змінить інший радикал. Дугін про це не вперше говорить, і після вбивства його доньки, скоріше за все, Еф Ес Бе, він став ще більш радикальним і нетерпимим до будь-яких компромісів. Саме в цей момент світ говорить про можливість нового етапу переговорів з Путіним. Це спроба зрозуміти, Путін готовий до таких переговорів чи ні. Це не є реальна можливість до таких переговорів. Дугін боїться, точніше не боїться, він заперечує ці переговори від імені таких же, як і він, радикал російських шовіністів. Тому подібна заява лише говорить про те, що у Путіна звужується можливість для особистих прийняття рішень, що Путін знаходиться в системі групового управління ним і все менше здатний приймати особисті рішення, все більше рішення будуть залежати від або від найбільш радикальних угрупувань на чолі з філософом Дугіним, можливо, Кадировим, Пригожиним, які все більше показують жорстоку таку яструбиність у непоступливості щодо можливості знайти площадку для переговорного, переговорної капітуляції Росії. А з іншого боку, це також тиск тих людей, які розуміють, це не є ні ліберали, ні е, якісь представники м'якої сили, це люди, які прагматично розуміють, що продовження війни Росією губить Росію, що Росія врешті опиниться в такій ситуації, коли прийдеться вирішувати питання про розпад Росії, збереження, власне, залишків державності під чолом людей, які не будуть мати такого впливу на рівні, як має сьогодні Путін.
Угу.
Тому, звичайно, що це
Пане Степане, можна до цього